Вітаю всіх з Пасхою. Хочу показати стан своїх гранатів. Дивіться, це фаворит, умовна назва. Показую, нагадую, був мороз мінус 4. Що хочу сказати. Переніс добре, є пошкодження десь 10%. А так, дивіться, непогано виглядає, що хочу сказати, зараз візьму. Бачите, ось такий результат. Це тут, як завжди, три мої гранатики фаворит. Ну, вони пізніше йдуть в ріст, тому, бачите, їх морози не приморозили зараз. Дивіться, ну, все гарно виглядає. Далі йдемо. Це гілоша рожева. Зараз її візьму. Бачите? Гілоша теж все добре. Можливо, якщо є там відсотків 20, можливо. Десь так пошкодило. Так. Будемо дивитись, яке буде цвітіння. Це ж зараз просто листя. Дивіться. Тут приблизно відсотків 40, бачите. Що раніше пішли, ось такі. Що пізніше, то бачите, ось з ними все добре. Далі буде видно, що <clears throat> з квітоносом, цвітіння, яке буде. Далі тут дивіться, тут гранат. Дуже гарний сорт, мангуш, мені мій товариш подарував. Ну, бачите, він рано пішов в ріст. Було мінус 4 і всі 100% бруньок замерзли. Дивіться, бачите. Ну, ось такий результат. Дуже шкода, але ну, погода була погана. Так, далі номер третій. Тут десь теж відсотків 20 пошкоджено, а так взагалі картина гарна. Зараз зніму. До речі, гранат, коли розпускається, він дуже гарний. Дивіться. Зараз. Секунду. Дивіться, які гарні листя. Ось як вони виглядають. Дуже-дуже красивий гранат, коли розпускається. І ось це останній гранат. Тут відсотків 60 приморозило. Бачите, він дуже теж рано пішов.
І мороз зробив свою справу, як говориться. Бачите, ось що померзло. Можливо, в кого так померзлі молоді, бачите, пішли в ріст, а після морозу ось так виглядають. Що треба робити? Та нічого, головне не панікувати. Зараз піде тепло, виб'ють нові бруньки, поливати, головне, не забувати поливати. Це саме головне, що треба робити, бачите? І все. Ну і будемо чекати, яке буде цвітіння. Ну, померзла квіткова брунька чи не померзла, це зараз не можна сказати. Це будемо дивитись, яка буде перша хвиля цвітіння. Все, ще раз дякую за увагу, ще раз зі святом вас.